А це прям бодрий. А тут зразу помилка, бачиш яка, ні? Кришка. Кришка, так, да. ця кришка не йде. Ця кришка не проходить в електриці. Хоча б, здавалося, вроді бі харчова штука, так? Да? Але не харчова. Чому не харчова? Є молоток. Є. Дивись. Харчовий алюміній, він гнучкий, так? Да? Якщо в моїх руках шуруповерт, да? значить прийшла посилочка з п'яти бідонів. І... Ну, остальні ми будемо розбирати болгаркою, а ці будемо розбирати шуруповерт. диви, довиділувався і щось апарат не захотів працювати. Ну, так буває, це життя все підводи. Ого, який швидкий! Я ж злякатися не успів. Да? Ба, опять завипендрювався. Якісь, коротше, у мене є трошки претензії до прокрафтовського цього... Ну я так не знаю, наскільки він сильно прокрафтовський. Але вроді і круте непогано, ну щось батарея виділяється. Ну там все ще пока. З тим всім ми розберемося. Що ж до нас тут понаїхало, як ти думаєш? Як мінімум, я знаю точно, що до нас понаїхало електротехнічного алюмінія, так? Похоже, що приїхало, ні? Алюміній електротехнічний дріт чайники. Коротше, щось прочитав, щось не прочитав. А ну, ручка горічка потихеньку викидай, а я останні буду розпаковувати. Щось останні полегше. З болгаркою Дніпро трошки легше розбирати, так? Одівай перчатки, бо ти вже перемацав, усе що можна перемацати. Чому вам сюди забували? Тобі справиться? Це, це винос моза. Ні. <ривіт> Дивіться, маленьке прохання, коли пакуєте в бідони, не робіть так, щоб русик з ума сходив. Це вирвані води. Так, <ривіт> <ривіт> да, бо воно якби не сильно все просто получається. Вроді би і виходить, так? Алюміній тих. Да, бо... О, хоча б однотипний матеріал. Було б теж непогано. А коли дивись, і електротех, і не електротех, взяється свадьба, да? давай попробуємо його висипати, може. А, на тому це і закон. Ну, я вважаю, що це дуже жорстко. Ти як думаєш? Жорстко, ні? <плес> І що нам легше буде. Пойдемо, що чуть ли не легше да, розрізати бідон на виході і якось його туди витрусити, чим... чим отаким чином діставати. Ну, як мінімум пока що що. Не бачу там Особо великих проблем. Електротехнічний дріф, кой де пролітає щось не воно. Может, там воно нормально і затрамбовано, Русь? Да, тут гарно. Так, может, воно все дротом? Сверху. Может, все не так и сумно? Просто? А, я вот там еще... Просто... А, значит, дрот, да. Все значит пол... все электрика, полный, да? Полный, значит, ну да. Ну, дай бог, чтобы там была электрика, чтобы мы сейчас ее подоставали. Ну, чтобы вот такие на минуту, вот... Да, прикольно. Сам... Вот такие вот, конечно, воно... Незрозуміло, що це. Це теж відсюда. Піде? І сюди, це да. якась каструля порізана. Ну тут ось видно, дивись, О, що порізано. Так, Чайник. да, там чайники. Я... Каструлі, в общем, всяка двіжуха. Суть питання, наскільки я бачу, що тут все електротехнічний. Ну, все одно, Жесть Жестьопа, да? так? <різь> Мені понравилась твоя фраза при води. Дай Бог, чтобы все было нормально. Мы это, конечно, потом что? Расчерепим его, а, да? Mm -hmm. Ну, такого кино у нас точно еще не было, да? Походу, такая самая история. <laughs> Та история такая самая, да. Я же говорю, мы сейчас... Бо тут, если начать его распаковывать, дуже по-взрослому, да? Да-да. Mm -hmm, Можно будет трошки... Трошки підзадовбатися, як ти думаєш. Взагалі тобі ця ідея нравиться? Трохи Та, заходить, ну, да, так? Заходи, да? Да, да. Ось бач, чикс. Ну, в принципі, так то воно все і непогано. Ну, ось бач без приколу не обійшлося. Да, угу. Ну, моменти є, так. Да, вони вроді би, і не скачні. Дивись, наприклад, табличка. Потім ось да? воно ж не йде. Та ну да. Не йде. Потім дивись, яка двіжуха ще. Ось. Тоже, да. Провода питань немає. Провода йдуть. Але знову дивись. І, в принципі, трішки помилки присутні. Хоча ось штука, я не знаю, що це. Підійде тюхать, ні? Да, Ну, бач, прийдеться трошки у а це прям бодрий. А тут сразу помилка, бачиш, яка, ні? Кришка. Кришка, так, да. ця кришка не йде. Не проходить в електриці. Хоча б, здавалося, вроді бій харчова штука, да? але не харчова. Чому не харчова? Є молоток. Є. Дивись. Харчовий алюміній, він гнучкий, да? якщо ви так постукали, воно лопнуло, то це вже не харчовий алюміній. Тому що взявши оцю ось кришку, ти задовбайся стукати, щоб вона лопнула. Ну, якщо знайдеться той, хто буде стукати до тих пор, поки вона лопне, я вам Ой, добавлю. Добавлю на якомусь кольоровому металі, чисто за ваш труд. Ну і відео ж обов'язково треба скинути. Так що, якщо когось є ще не бажання по можете погепати. <гум> так, тут алюміній звичайний в цьому бідоні. Ooh, тут бач, чікс-тікс. Поршня, ну, теж я дуже добре їх доставати відсюди. Треба буде олійки да, щоб. Почало красиво. Ну так, алюміній звичайний. Ну, тут питання, тут теж коїться попадається алюміній звичайний. Ми зараз все доробимо. І дивись, цю ящику. Хертю не хотілося сказати, ну, прийшлося. Дивись, оці ось. Ручки. ручки. Ну, вірніше, ручки не ручки, а все кольцо із ручками. Це також не харчовий алюміній, він просто зріжеться і піде в звичайний. Да? А так в загальному посилка доволі цікава вийшла. Але я б сказав, трудойомка. Да? Нічого, зараз все зробимо, посортуємо, поділимо. Я розумію, що деякі моменти людина не могла знати, не могла врахувати. Все знати неможливо, але ми зараз. Все, що зможемо, все зробимо. Да? Доведемо до ума, доробимо і, звичайно, розрахуємо і чекатимемо наступних посилочок. І від вас, дорогі глядачі, також чекаємо посилочок. Лайк, підтримку каналу, і, звичайно, підписка.